Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Пів шостої <laughs> ранок, і ще й не прокашлялася після сну. А я вже, оно, працюю на городі, як навіжена. Земля сиренька після дощу. І я оце ж хочу скористатися нагодою і посіяти зелень, кріп, салат, шпинат. Але для початку, ось ж бачите, тут прогавила трохи латочку. І зелень поперла, як ліс, майже як ліс стоїть. То я оце ж е, сапаю, вищупую і прибираю з городу на тачку. Тачку тоді відвезу до курей, хай перебирають, їм нема чого робити. Оце ж хочу посіяти із самого раночку, і тоді вже буду ставити варити суп. А ось тут перед самим дощем, я вам там казала, посіяла столовий бурячок і чорну редьку. І он дивіться, як ходи порила, які ходи ця капустянка, медведка, коротше говоря. Салат, шпинат і кріп. Тут у мене ось чимало навесні накупляла. І навесні ж сіяла оце все, що ми поїли, а що курі доїли. Понасівою. А так дощик пройшов, напоїв рослинки усі наші. Вони після спеки ожили, підростатимуть, зав'язуватимуться, дасть Бог буде й врожай. Навесні сіяла я столовий бурячок ось такий непоганий, чотири рядочки. Вже рвемо його і їмо. Ну, і, і кріп, і кропу, дівчатка, скрізь повно, скільки ж я його вже виривала. Я вам там вже казала, що Віталій бурчав на мене, що якщо ж буду стільки кропу по городу залишати, то він з косою буде за мною ходити та кріп косить. Стою я вже з граблями, відпочиваю. Показувала я вам, який краєчком ока, який тут був бур'ян. Повиривала, посапала й позагрібала. А тепер буду сіяти. Отам вже я кріп посіяла, і ще ось тут кропу насію. А тоді в мене салат і шпинат іще ж на черзі. Маленька діляночка ось тут. Ну, там у мене біля кукурузи ще невеличка діляночка гуляє, то можна посіяти і там. Повнасівою іще зелені. А тоді супу наварю, поснідаємо і прийдемо, викопаємо ранню капусту, повирізаємо. Діляночку теж цю оброблю. І що, дівчатка, кабачки знову насаджу. Перший раз я буду е, сіяти е, кабачки чи садити кабачки оце в такий час. Ну, коли же ж пробувати потрібно.
Ось у мене ці кабачки ще ростуть, і багато нав'язується, і кабачки, дивіться, які молодесенькі, гарнесенькі. Сорт це такий, наче кабачки рано і не старіють. Он, дивіться, вчора приходила вранці, заглядала, то кабачок начебто був отакий. А сьогодні вже прийшла, он, дивіться, бачите, який. Ну, або самі щось зроблю, самі з'їмо, або і, і курей пригостимо. З'їздили в насінневий магазин і купила я насіння огірочків, щоб посіяти. І казала дівчаткам, давайте такі огірочки, щоб ли... підходили вони для посіву в липні. Ось дали артист. І прочитайте чи ні. Мені там в магазині ж і назву сорту називали, так я забулася. І ломара, і помара. Щось схоже на це. Взяла два препарати обробляти помідори від фітофтори. Угу. Фрегат. Спочатку це сьогодні обробимо ввечері фрегатом. Це на десять літрів два пакуночки. Через два тижні повторить цей процес і бродвеєм ось покропить. Бо дощі в нас пішли, то треба помідори оброблювати. У мене розсада помідорів пізня. Скоро ми ще їх їсти не будемо, бо позав'язувалось, поначіплялися такі помідорчики, як горох. І дивлюся, тут також можна обробити і виноград. То заразом обробимо помідори і по винограду пройдемося цим препаратом. Покажу я вам іще свої лілії сьогодні. Починають ось вони квітувати. Такі, бачите, квітки великі. Лілія ця має жовтенька. Лілія Конкадор. Це лілія ось ця жовта в мене, бачите, цілий ряд лілій таких тут. І ось там іще. Ну, іще вони не квітують. Це, це теж такі самі лілії, жовтенькі. Понасаджувала я там між юкою. А це лілія такого кольору. Бачите, подивіться, скільки квітів лілія має. Ну, тут не одне стебло, треба розсаджувати вже лілії ці. От гібриди. Орієнтально трубчасті гібриди лілії. Ось ця розовенька і та жовтенька. Давно вже я ці лілії купувала.
Цього, назви цього сорту я вам не можу сказати, бо забулася. У магазині я купувала в насінневому і садила. І е, зразу пробіжить прогавка, я б поїхав велосипедист по дорозі, і вона тут побігла тут у дворі вздовж забору. Е, цей сорт лілій має великі квіти, такі, бачите, і вона висока. І квітів на стеблу дуже багато. Такий сорт лілії, от гібриди, мені дуже подобається. Це теж от гібриди. І теж високі. Гляньте, дівчатка, зразу ось переверну, подивитись, що в мій ріст. Ось, погляньте, бачите? <laughs> Розкуйовджена, вже вибачайте. Ось така лілія. І погляньте, скільки тут на ній ще пуп'янків. Назву цієї лілії я добре знаю. Конкадор. Це так, для інформ... для інформації вам. Можливо, хтось захоче посадити собі, купити і посадити собі таку красу, то дивіться. Лілія от гібрид Конкадор. Вони мають різний колір квітів, білі, жовті, червоні, з обрамленням там двоколірні. Ну, в мене ось такі. Як розквітне, розквітнуть квіти, повністю квіти на стеблі, я вам іще цю красу покажу. Пішла я вже до хати, а вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!